З початку доби проросійські незаконні збройні формування понад двадцять разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України, використовуючи, зокрема, і озброєння, застосування якого суворо заборонене мінськими домовленостями. Також проросійські незаконні збройні формування знову обстріляли житлові квартали Авдіївки. Так, близько шістнадцятої години сьогоднішнього дня російсько-терористичні війська здійснили обстріл житлового сектору Авдіївки, застосувавши реактивні системи залпового вогню «Град». Чотири будинки за чотирма різними адресами зруйновані вщент, десятки ушкоджені. Попередньо у приватному секторі впали та розірвались понад півдесятка реактивних снарядів. Попередньо встановлено, що обстріл вівся з напрямку населеного пункту Мінеральне, який тимчасово окупований проросійськими бойовиками. Одного місцевого мешканця поранено. Його було оперативно доставлено до лікарні, стан потерпілого уточнюється. На Приазов'ї зафіксовано найбільше фактів порушення режиму незастосування зброї. Зокрема, після опівдня бойовики вдарили по наших позиціях біля Чермалика зі ста двадцятиміліметрових мінометів. Впродовж дня противник обстрілював опорні пункти сил АТО в районі Широкіного, Лебединського, Водяного та Лаківки. Використовували гранатомети різних систем та стрілецьку зброю. Північніше біля Мар'їнки загарбники вели вогонь з великокаліберних кулеметів, там же працював ворожий снайпер. На Донецькому напрямку близько шостої години ранку незаконні збройні формування здійснили обстріл оборонних укріплень сил АТО у передмісті Авдіївки з мінометів калібру сто двадцять міліметрів, озброєння танку, гранатометів та стрілецької зброї. Також з мінометів противник бив неподалік Кам'янки та Зайцевого. Поблизу Верхньоторецького та Пісків бандити вели вогонь з гранатометів різних модифікацій та стрілецької зброї. На Луганщині бойовики декілька разів з автоматичних станкових гранатометів обстрілювали наші позиції в районі Кримського та Донця. По українських воїнах, які тримають оборону поблизу Новотошківського, вів вогонь ворожий снайпер. З початку доби внаслідок бойових дій один військовослужбовець Збройних сил України, на жаль, зазнав поранень.